Друзі, всіх вітаю! На зв'язку МихайлоПацан. І сьогодні ми з вами поговоримо про ще один штучний інтелект, який займається обробкою відео, називається Descript. Е, І покажу, що він вміє робити. Це вже як повноцінний е, відеоредактор. Починався він як е, аудіоредактор, але зараз це досить крута така система, як для обробки голосу, так і обробки відео. А ми з вами вже, в принципі, розібрали про те, як запустити chatgpt в Україні або через, через Telegram-чат-бота, або через е, додаток в Google Chrome або Mozilla, називає, який називається Merlin. От, власне, Command M натискаємо, можна його щось запитати, наприклад, describe, descript. What is it? Бачимо, як, власне, нейронки працюють. Ой. Automated spamming. Ну, давай ще раз розкажи мені, що це таке. Ну, окей, а ще що є таке у нас, бачите, it's a question. Ну, тобто він ну, не зовсім такий розумний, тому можемо не переживати, нас штучний інтелект не захопить. Тому погнали по Descript. Що це взагалі за система і як вона працює? А, ще один такий коротеньку маленьку ремарку на рахунок Мерліна. Я побачив, що просто відео залетіло максимально круто, я вам воно класно зайшло про chatgpt в Україні. Дехто писав в коментарях, що в нього щось не працювало. Я бачу, тут а, ну, все працює, тобто Мерлін, можна йому задавати питання, може там Descript A I. От. Побачимо, що він нам напише. Describe, він не може писати. Ну, тобто, він, як не крути, він працює. А, але хтось писав, що в нього не працює. Подивіться, попробуйте через Mozilla його запустити, спробуйте його запустити ще раз через Chrome, або користуйтеся чат-ботом, який, власне, так і називається, chat крапка open A I, нижнє підчеркування бот в Телеграмі, так буде все працювати. Вот, тому погнали далі. Що в нас є в Describe? Descript, от правильно він називається, я бачимо навіть його Мерлін, думаю, що це Describe, ну все-таки, все-таки от таке, такі назви, головне їх не забути. Насправді, вже додатків зі штучним інтелектом є величезна кількість, тому можна навіть запутатися, але, але це один з досить таких прикольних. Що він дає? Він дає, спочатку все починалося з подкаста, тобто він давав можливість редагувати, записувати класні аудіо, редагувати по звуку, вирівнювати, замінювати. От тепер ключове, задумайтесь, змінювати голос того, хто говорить, або навіть дозаписувати, додиктовувати голосом, власне, людини, яка записувала подкаст. Тобто, фактично, це свого роду такий діпфейк в голосовому форматі, коли є можливість, ну, фактично змінити все те, що наговорили. Наприклад, я ось зараз говорю, говорю щось, а, і я можу його, це відоси загрузити в, ну, власне, Descript і змінити цей голос. От, власне, те, що, те, що зараз і відбулося. І от якраз в цьому його фішка. А тепер більше того, крім подкасту, зараз можна також і відео записувати. Можна screen recording робити. Тобто, фактично, цей A I, він ідеально підходить для запису навчальних уроків різних, для того, що якщо треба щось показувати на екрані, тому що якщо навіть щось десь щось підзатупило, щось забули, ну окей, все буває. Можна все змінити, вирізати, вирізати цілі участки, змінити голос, додати різні елементи. Ну, тобто, чисто такий стандартний варіант для запису навчальних роликів. Тобто, все це добро працює, але один з кейсів використання, яким, наприклад, ми також пробували користуватися і досить непогано воно зайшло, є ще одна нейромережа, яка називається Vidby, тобто, ну, навіть не нейромережа, а сервіс, який дає можливість редагувати аудіо в відео, перекладаючи його на різні мови. Тобто, фактично, за допомогою нейромережі можна перекласти відео на будь-яку мову. От, для прикладу, ми таке робили з відео професії в блокчейні.
Блокчейн стає найпопулярнішою технологією в ай ті-індустрії.
Бачимо, українська мова, переключаю, може бути англійська.
Blockchain is becoming the most popular technology in the I T industry.
От. Звісно, ну, не, не завжди така
After all, it can be used in many areas, from the trade of any product to digital.
не голос Анни, але все-таки голос, як не крути, але як не крути, воно переклало.
All
І тепер дивіться, в чому якраз така класна фішка. А класна фішка заключається в тому, що ми можемо перекладений текст використати, тобто зробити транскрипшн в Descript і потім обробити його вже, вирізати все, що нам не треба, і фактично таким чином перекладу, перекласти собі будь-які, на будь-яку мову, будь-який текст і накласти на необхідне нам відео. Тобто і прям голосом, ну, власне, людини, яка це все робить. Тобто, ну, в даному випадку Анни. От, як працює ця вся історія? Тобто можна почати for free, тобто є можливість як веб-версії, так і є можливість, от бачите, я зараз зайшов у веб-версію, так і є можливість запустити точ-точ таку онлайн-версію. У мене зараз безкоштовно, я спеціально не, не купляв, ну, не апгрейдив. Хоча це можна зробити за про-версію тридцять доларів за місяць, creator-версію п'ятнадцять доларів в місяць і користуватися повністю, повністю всіма функціями. Загалом, що у нас тут є з цікавого? От бачите, у мене два проекти, один demo project, ви коли зайдете, тільки вам зразу відкриється demo project, все розкажуть, покажуть, як цим всім добром користуватися. Далі, ну, власне, тут ми створюємо необхідні нам проекти, Quick Recording, якщо нам необхідно швидко щось записати.
Також можемо цей проект створити. Цікаво і з найбільш класного це, власне, Create New Voice. Тобто в розділі Voices можна створити свій голос. Власне, все те, що я зараз надиктовую, я можу а, додатково записати на програму Describe, наговорити і, відповідно, записати мій голос. І в подальшому в інших відео я можу показати, вибрати, наприклад, що оцей текст читай голосом там Михайла, і, відповідно, він весь текст буде читати моїм голосом. Є один нюанс, такий маленький нюанс, який заключається в тому, що а, української мови немає. Є тільки англійська, іспанська, французька, турецька і так далі. Ну, там багато насправді мов, але української поки що немає. Я думаю, що це питання часу, але якщо ми говоримо про англійську мову, то на, на англійській можна все зробити. Враховуючи те, що ми все-таки виходимо в світ і масштабуємося, то е, можна вивчити і англійську. Тим більше, що англійську потрібно, потрібно знати обов'язково. От, тому давайте зайдемо в Recent Project. У мене вже є один е, готовий, я просто, щоб довго його не загружати. Бачимо, він мені каже Open Descript е, в новому вікні. Так, давай not now. От, власне, так це добро виглядає. Що можна тут робити? Бачимо, можемо, ну, тут змінити назву. І тепер дивіться, от бачите, воно вибрало всьому всьому відео, весь текст е, показало. І, е, наприклад, ну, та саме знизу бачимо полосу, тобто всюди показані тексти, ми можемо на нього зразу переключатися і з тим всім добром працювати. Якщо ми ставимо, а, і да, до речі, зверху бачимо зразу голос написано, чий це голос, а, можемо вибрати якийсь стоковий голос, можемо новий голос записати і так, ну, і так далі. От, якщо ми ставимо такий слеш, от, наприклад, after all, ми хочемо поставити слеш, то в такому випадку ми бачимо, що створився ще один, е, е, ну, от я б розділився, розділилося відео, і можемо далі сюди додати те, що нам цікаво. Тобто ми можемо сюди додати якийсь скрипт, файл, сценку, додати maker, speaker label, тобто якщо ми хочемо, щоб цей текст проговорив хтось інший, а не, ну, в даному випадку не Анна. І так далі. Тобто можемо додати якийсь note, можемо щось дописати, можемо додати, наприклад, тут текст, напишемо там блокчейн job. До речі, я надіюся, ви дивитесь наш канал. Якщо ви ще не часто, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтесь. І кожну середу Анна, до речі, записує якраз інформацію про блокчейн роботу, тому обов'язково підключайтесь. От ми, наприклад, можемо собі от додали якийсь текстик. Тепер у нас, бачите, тут його немає, коли говориться це, висвічує там те, що, те, що нас е, цікавить. Але не в цьому річ основна. Дивіться, якщо ми напустимо з самого початку.
Blockchain is becoming the most popular technology in the I T industry.
Blockchain is becoming там, popular technology і так далі. От. А ми, наприклад, хочемо тут зробити, щоб е, Сказала не becoming, а, наприклад, там, забрати цю частину. От, ну, в такому, в такому випадку, дивіться, навіть не цю частину, от ми от давайте авто, от, взагалі оце все заберемо. Все, тепер я бачу, цієї історії вже немає. І тепер хоп.
Already, many companies, including real business giants,
Тобто, так, секундочку. Тобто, фактично йде е, все те, що нам необхідно.
blockchain is becoming the most popular technology in the I T industry.
Після цього ми е, можемо
Already, many
перейти туди, куди нам треба. Тобто, фактично, ну, картинка вся працює. Тепер дивіться, що, що найбільш цікаве, можна зробити наступну історію. Наприклад, нам треба блокчейн, от is becoming popular technology, от ми хочемо по-іншому записати. Можемо відкоригувати, бачимо correct, і пишемо, наприклад, blockchain is new technology. От correct. І все. І тепер текст, який у нас буде.
blockchain is becoming the most popular technology.
Тобто, ну, фактично він вже буде записуватися як new technology, тобто воно перезапише і буде, і його скаже. Або ми можемо overdub і фактично перезаписати voice to the speaker, тобто assign voice. Наприклад, пишемо тут animation, щоб розуміло, що це є. Done. Ну і фактично ми зараз можемо будь-що перезаписати. Overdubbed, ну, фактично нам треба його прив'язати і можемо таким чином перезаписати голос. Я зараз просто, ну, записую, записую фактично все в прямому ефірі, то довго це буде робити і ну, просто у нас не спрацює. Але логіка така, що все можна відкоригувати, змінити, і все буде звучати у нас зовсім по-іншому. Бачите, тут вже new technology і так далі.
Blockchain is becoming the most popular tech.
От. Тому ну, таким чином ми можемо всю цю історію перезаписати, всю цю історію зробити по-новому і навіть перезаписати всюди весь, ну, фактично всі текстики, всі відосики. Ну, зараз в мене не сильно міняється просто по тій банальній причині, що а, я записую це в прямому ефірі. А, так, далі. Дивіться, можна міняти скрипт, можна міняти різні там лейаути. От, власне, ми їх бачимо, ми можемо розміри міняти нашої картинки, збільшувати, зменшувати і так далі. Можемо додати різні кліпси. Ну, власне, зверху додати там картинку якусь, додати, ну, наприклад, сюди ми хочемо, так як ми з вами блокчейн job, бачите, додавали, сюди ж можемо додати ще якусь, ой, не сценку, сценка це просто плюсик, а можемо додати, наприклад, якийсь файлик, якийсь ще новий скрипт, можемо додати там, бачите, квадратики, progress bar, arrow і так далі. Тобто на все це добро ми можемо тут собі так от зробити, дивитися на нього і радуватися фактично життю, як воно все класно працює, тому що, ну, фактично в цьому якби основна фішка. Але ключове, що ми можемо перезаписати текст, ми можемо перезаписати, ну, звук, і тим самим все, все зміниться. А, і навіть якщо, от в чому якраз тут ключова фішка, навіть якщо ми щось не так сказали, Все одно його можна вирізати і можна записати щось нове. І це дійсно круто, і це от якраз ще одна, ну, фактично ще один новий варіант використання штучного інтелекту. Бачимо, є знак питання, можемо там подивитися, що нового, можемо Help Center зайти, нам все прям відосиками буде показувати. Ну і коли все, то можемо зробити publish і, власне, скачати цей відосик або опублікувати його. Якщо треба щось тут змінити, можемо тут прям нажати і, власне, всі тексти тут поміняти. Тобто в цьому якраз і є його ключова фішка. І, власне, те, про що я говорив, якщо у нас є вже готове відео на українській або на англійській мові, ми можемо його взяти і замінити, ну, власне, перекласти на ту мову, яку нам треба, яку підтримує, власне, той же Describe, Descript, вибачаюся, і, відповідно, загрузити сюди, створити новий проект і тим самим вибрати весь текст, який нам необхідно з нього, якщо щось треба змінити, додати, забрати і, і отримати відео на іншій мові за буквально декілька секунд.
Ready. Many.
Тобто, ну, це, власне, досить класна історія, що ви масштабуєтесь на ринок, на, на, на інші ринки, ви можете, наприклад, записали відео на одній мові, переклали її на різні мови, ви, відповідно, можете, якщо, наприклад, там, або робити маркетинг вже під це відео, якщо ми говоримо про YouTube історію, можете вебінар той же самий провести, ну, або не вебінар, або якийсь онлайн-курс в нашому кейсі, наприклад, з університетом. Тобто його можна перекласти вже на іншу мову і тим самим надати можливість. Тобто оце дійсно класна історія, яку, власне, можна робити. Ну і або якщо просто записуємо якийсь подкаст, бачимо, створили new project, відкрили наш descript, пишемо там, власне, назву, там new podcast. Так. І далі можемо або взяти, так, я тут трохи перестарався, або вибрати файл, або, як бачимо, файл як скрипт, або, власне, так, одну секундочку, або можемо самі, самі взяти і записати все те, що нам необхідно. Тобто чисто текстом написати new, ну, власне, new podcast about something new. Так, спікера можемо звідси вибрати якогось стокового, наприклад, Емілі. А, вот. Ну і окей, давайте прослухаємо. Так, ну воно насправді працює, просто може звідси фон не, не буде працювати. От таким от, власне, чином можна один з кейсів, як ми можемо користуватися тим же Descript і тим же штучним інтелектом для, власне, обробки відео. А тепер, що найбільш ключове, що так само ми тепер можемо об'єднати Descript, Midjourney і ChatGPT. Один ChatGPT пише нам весь сценарій, Midjourney робить нам красиву картинку, Descript, ну, фактично відеоредактор, який нам дає можливість записати необхідне нам відео або аудіо, або створити подкаст і вичистити весь звук поганий, вичистити все, ну, забрати лишні шуми і тим самим отримати дійсно крутий кейс для використання, ну, власне, цього штучного інтелекту. До речі, і про штучний інтелект, і взагалі кейси використання штучного інтелекту я говорив на безкоштовному вебінарі про стратегії заробітку в цифровому світі у двадцять третьому році. Якщо ви ще не дивилися, обов'язково заходіть, реєструйтеся і, власне, дивіться його. Якщо ви вже були раніше зареєстровані, то подивіться розділ «Пошта», зверху у вас тут буде, вам мало надійти посилання на запис цього відео. І, і ключове, що в цьому відео є один бонус, але тільки для тих, хто перегляне. Тому обов'язково заходіть, переглядайте і нагадую про те, що вже з лютого місяця в нас стартують три нові курси в університеті: веб три підприємець, веб три розробник і заробляй веб три в метавсесвіті, де ми в тому числі будемо використовувати штучний інтелект для розробки програмних додатків. Тому додавайтеся або реєструйтеся, дивіться вебінарчик, додавайтеся в, власне, в групу курсу, наших курсів і будьте успішними. З вами був МихайлоПацан.